Всім доброго здоров'я! Косимо сьогодні перший день, виїхали Сінгенту, Алькантару. Такий маємо фон. Косимо Моїсейчиком 72-76 з 8-метровою жаткою. Зразу скажу по врожайності, скажу, напишу в описі до відео або в коментарі пізніше, бо будемо здавати. Будемо косити машину, будемо знати вес, гектари, тут 8 гектар. Розділимо, побачимо, що. Так же само по вологі. Отпишуся. Ну, у мене то вологомір є, але ми тільки края обкосили, края трохи зеленуваті були. От, то получилася волога 9. Ну, плюс там амброзія пролітала, ну таке. Далі вже ось косимо, настроїли комбайн. Та й косимо вже і не міряємо ту вологу, і так видно, що волога буде в нормі. Сьогодні в мене молодший комбайнер, помаши ручкою. Кажи привіт. Всім привіт. Помощник сьогодні в мене попросився син на цілий день. Сину четвертий рік, а він уже до техніки тянеться. Попробуй витягни. От, що по полю, скажем. Попередник тут ярий ячмінь, пахота, боронування весняне, одна культивація, посів без добрив. Маємо отакий от сонях. Думаю, що 25 є. Точно, точно напишу в описі. Ну, маса дебела, сіяли 62 тисячі. Маса хороша. От, ходимо ми не швидко. Там 6, 6,5 кілометрів. Чистенька така от сімка, якщо видно. Сімка чистенька, настроїлися. Все норм. Працюємо. Перший день. Тьфу-тьфу-тьфу, покамість нормально. Ціна, звісно, дно, пробиває дно з кожним днем все, ну, все нижче і нижче, тянуть далі нема куди. Надо машину здати по-любому, тому що, ну, пайщики теж хочуть грошей, треба розчитуватися з людьми. Ми вже не так про себе думаємо, як про пайщиків, думаємо, що потрібно розрахуватися з людьми. А ціна проб'є, я думаю, що ще впаде, ще масово в нас не косять, ще такі зелені поля стоять рядишком. От. Це у нас в одних з перших, виходить, в нашому краю. Ми одні з перших виїхали. Вчора я бачив, один комбайн косив, виїхав також. Ось сьогодні. Сьогодні ми виїхали. От. Машинка у нас возить МАЗ.
Бортовий. Не знаю, бере там 25-27, сказав, якщо натура нормальна. Ну, натуру поміряють вже на олійниці, як будемо здавати. Не знаю, я не буду міряти, не брав я з собою нічого, щоб міряти. Так що такі от у нас справи. Так що вийде відос, обов'язково вже вийде відос, коли вже я буду знати урожайність, я напишу в описі обов'язково. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, далі буде.